Сальник, оцей сальник, це виходить права піввісь. Він йде отак. Бачите? Це правої півосі сальник. І тепер дивимось лівої півосі. З цієї сторони. З цієї сторони він просто йде зразу за цією кришкою. От. Зараз подивимося ще на іншій коробці. Давай ще на іншій коробці подивимось ліву. Так? Ліву піввісь. Видно? Це два і вісім коробка. Ця була на машині і ця була на машині. Так що вам показав, як воно має виглядати. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Коробочки два і вісім. Ці ще не дефектовані, ще не були на регенерації. Не на дефектовці, а на регенерації. На відновленні. А чекають своєї черги. один, два, три, чотири коробочки чекають своєї черги. Це дві тисячі другий рік, дві тисячі шостий рік.